Вольтів. Чому дубль 2? Тому що перед цим я, виявляється, запускав її не на найбільшій яскравості, і, виявляється, ще на різних кольорах вона споживає по-різному. Ось яскравість я роблю максимальну. Отак, оце скинув на мінімум. Оце зараз додаю максимум. Все, оце у нас максимум. І зараз будемо йти по кольорах і дивитися, які кольори скільки споживають. Значить, білий 0,5. Так, ну я заокруглюю більший бік. 0,5. Таке маджента, типу. Оце ось. Оце був білий, оце маджента. Так, малина, наприклад. 0,4. Жовтий тепленький. 0,04. Червоний. 0. Ось червоний. 0, ну, 200 з копійками міліамперів годин. Ну, в принципі, очікувано. Я так розумію, червоний споживає найменше, не набагато більше зелений, не набагато більше синій. Чи, ну, найбільше, мабуть, найбільше білий. 520 міліамперів на годину, так? Ось. І далі вон там що? Темна малина. Ну так, в принципі, з мого плінтуса знань про хвилі, які ми сприймаємо як сяйво, як кольори, то найбільш енергомістким, а відповідно і витратним є білі, так? Бо вони в собі містять всі інші. Я не фахівець, я ж кажу, дуже, ну, не віглас в цій галузі, просто маю таке уявлення, розуміння. Отже, оновлені дані. Максимальна споживана енергія стрічки LED 5-метрової, 5 метрів. Ось вона. 5 метрів довжини. 500 гривень на ринку прифронтового містечка Донецького. Найбільше споживає, ну, 500 навіть візьмемо, хай за все про все, аж 550 міліамперів на годину. Все, майте на увазі. Тобто, наприклад, павербенка на 20 тисяч міліампер годину має вистачати, ну, десь на годину.